Пуль, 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 пуль. Випадайте. Білий когтями. <clears throat> Редиска. Гарненькі всі. Правда, вчора одненьке каченятко прийшлось дорізати. Даже не знаю, що считайте. Після роботи зразу зайшов, попорався. Всі нормальні, живі, цілі були. Вечором уже закривати. Приходжу, лежить. Просто вже дорізав, кров спустив, ну ще нормально було, але вже не шевелилося зовсім. І догадайся, що з ним? Чи воно щось з'їло, чи його хтось придушив. Хрен його знає. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво. Далі буде.